О, вітаю на вашій грядці! Дивіться, що ми наробили. Пересадили кущі. То було важко яму копати, коріння обрізати, а далі піде все як по маслу. Дивіться, спланували землю, розрівняли, грудочки порозбивали грабельками і застелили геотекстиль. 100 грам на метр квадратний плотність. Він може служити вам біля 15 років, якщо вкритий, ну не на сонці, а вкритий корою. Тому ця хитромудра конструкція нам буде служити. Чому геотекстиль потрібен? Да тому що це найкращий засіб від бур'янів. Вам не потрібен ніякий гербіцид, труїти свої ягідки, щоб потім їсти ото все. Після того, як воно тут попріє, тут заведуться бактерії. Так би мовити, біфідобактерії, тільки не для вашого організму, а для організму ось цих кущів. І використаємо кору, про яку нам розповість Володимир. Її декоративні властивості, фракція, чому ми обрали саме таку кору. Ні, ну як яму копати, то я, як кору розсипати, то Володимир.
Всім вітання, да. Чому саме кора, ось, а не мульча? І це дві різних речі. Мульча, вона набагато бюджетніша в цьому плані, але це відходи від цієї кори. Саме ця фракція кори має свою декоративну властивість, це раз. Наступне, це має властивість парникового ефекту. Коли Валерій говорив за біфідобактерії, да, для кущів. Тобто водичка напітується, це принцип мочалки, вона зберігається, створюється під геотекстилем парниковий ефект. Ось, їх є три фракції, тобто є 3-6 см, ось, є 1-3 см і є там 12 плюс сантиметрів. Це велика кора. Я вам не можу показати, тому що в нас її немає, але вона є в природі, вона використовується для більш великих ділянок. Стосовно цього, ви запитаєте, чому саме сосна? Чому сосна? Вона легша в переробці. Вона легша в переробці. Наступне, вона має свою декоративну властивість.
Хочу зауважити, що якщо ви візьмете занадто дрібну кору, як сказав Володимир, велика, то для великих ділянок, дрібна для малих логічно, але занадто дрібна кора на відкритих ділянках від вітру, це нас не стосується, вона буде здуватися вітром. Ви можете також самі нарубати такої кори. Да, Володимир?
Да, тільки якщо ви на пенсії.
І у вас дуже багато часу.
Дуже багато часу.
Ваша грядка працює для вас. Ми цінуємо ваш час, тому, якщо хочете якісну кору, можна її замовити у магазині «Ваша грядка». А тепер до фіналу. Володимир, коли закінчимо?
Коли? Побачимо, коли.
Я хочу вже. Важливий момент – розхід соснової кори, отакий мішок приблизно на метр квадратний.
Оу! З магазином «Ваша грядка». Менше зусиль, більше врожай.